Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як завантажити свою трудову книжку або інші документи для призначення пенсії. Тобто, як оцифрувати свою трудову книжку, щоб вона була вже в пенсійному фонді. Для цього ми заходимо в свій особистий кабінет пенсійного фонду. Хто не знає, як заходити, під відео я залишу посилання, як зайти в пенсійний фонд і зареєструватися, як з комп'ютера, так і з телефона. І ви вже подивитесь, якщо не знаєте, і зайдете в свій пенсійний фонд. Значить, зайшли ми в пенсійний фонд, і ось зліва ви бачите такий список. Опускаєтеся вниз. Бачите, комунікація з П Ф У. І тут є відомості про трудові відносини. Тобто, дивіться, бачите, тут вище є теж відомості про ту-, про трудові відносини, але нам треба іменно з цього пункту, з комунікації П Ф У. Тобто натискаємо відомості про трудові відносини, і нам випадає таке вікно, де говориться, щоб ми підготували скан копії сторінок трудової книжки, кожну сторінку окремо, як джей пі джі файл або документ в пі ді еф файлі. І зазначається, що розмір кожного файлу сканованої копії документа не повинен перевищити один мегабайт. Все, прочитали, зробили скан копії, завантажили їх на свій комп'ютер і далі заходимо сюди і додаємо. Тут уже наші дані є, тобто паспорт, прізвище, ім'я, код. Далі опускаємося вниз і ось бачите скан копії документів. Бачите, додати файл. Натискаємо «Додати файл» і вибираємо той документ, який ми хочемо додати, чи військовий квиток, чи трудову книжку, чи, можливо, довідку про зарплату там, і, і так далі, які потрібно для нарахування стажу документи. Ну, в даному випадку трудова книжка. Вибрали трудову книжку. І далі вибираємо ті файли, які ми завантажили скан копії на свій комп'ютер. І додаємо ці файли. Після того, як ми файли додамо, треба підписати та відправити в П Ф У. Як підписувати документи? Знову таки в опису під відео є посилання, ви подивитеся, як підписувати документи електронним підписом. І як цей електронний підпис зробити безкоштовно. І після того, як ви завантажили всі документи, продивитися про них можна буде в моїх зверненнях. Як тільки вони будуть перевірені, ви натиснете «Мої звернення», і тут уже буде статус вашого документа, ви подивитесь, чи завантажились вони чи ні. Вірніше, чи прийняли їх чи ні. І коли ви додасте ці документи, то вже на момент призначення пенсії, коли будуть призначати пенсію, воно мо-, вам вже не потрібно буде подавати свою трудову, так як пенсія назначиться автоматично. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.